Всім доброго дня. Сьогодні хочу показати, як, як я зробив догрузчика ось цього. Е, тут стояв стандартний раніше, воно суцільне лиття із чугуна. Ішло ось так. Отак, тільки два отвори оцих було. Е, і чого я його зробив, чого він потрібен, аж такий. Ну, його може і менше, але чого я зробив так. Е, на фрезу, на картоплі сажалку, на інші агрегати. Е, фатало і того, в принципі. Але для плуга, ось е, про плуг я ще окремо виставлю відео. Ось на плугові оця частина, де цеплявся вінт регулювачний, ось воно стояло ось тут. І оця верхня точка була ось тут. І тепер, коли дивитися, уявіть собі, воно йшло ось так. Ось. Тобто не було оцієї, зараз відійду, не було отакої жорсткості трикутника. Якщо ви подивитесь, от зараз як. А було, а було, це було, ось ішло туди тяга тако, а тут вона йшла горизонтально. І коли ти кидаєш плуг, то він або заривається в передній корпус, е, задній не оре. Виставляєш, щоб орав задній, тоді передній вісить у воздусі. А чого? Бо немає жорсткості трикутника, і коли ти регулюєш так, щоб плуг був по горизонту, він ниряє, але е, робить отакий надлом заднього корпуса, викида з землі за рахунок того, що нема жорсткості трикутника. Тому потрібна отака річ. Може на другі агрегати, я ж кажу, на фрезу, хоча е, це, це один момент. Інший момент, те, що ми догружуємо задню вісь. Тобто з фрезою, в мене фреза типу Бомет метр сорок, він без переднього привода під горочку, якщо ще з горочки чи по горизонту по рівному йде, то е, е, під горочку не піде. Тобто зразу буксує, треба передній привод включати.
Чого? Тому що коли ви цепляєте ось сюди і йде е, у вас оцей регулювачний вінт десь приблизно ось так, у вас виходить е, вісь, до, яка нагружає задній міст приблизно ось так, в оце місце. У вас не давить на колесо, виходить, а у вас давить отак десь ближче до середини трактора. Відповідно, втрачається маса, прижимна маса самого, самого трактора. Для цього потрібно ось ця річ, щоб у вас можна було догрузити. І в залежності вже, в залежності від агрегата, яка висота в нього ось тут прицепного, ви регулюєте, щоб була ось ця жорсткість, яка б давила б на задню вісь, на задні покришки, десь, ну, в районі хоча б по центру колеса або трошки ближче до переду, але десь в районі колеса, а не аж там посередині трактора. Як я його зробив? Стояв у мене старий тут догрузчик. Я взяв, вирізав ось таке лікало. Хлопці ще сміялися, що кораблика вирізав. Вирізав таке лікало, ось припасував приблизно ось так. Ось так, якщо видно. Так раз. Повирізав, щоб там не мішало нічому. Щоб були упорчики. І по ньому потім виготовив дві пластини. І ось цю пластину по тій е, заводській. Яка товщина цих всіх речей? Якщо ми дивимося на цю, на оригінальному йде шістнадцять міліметрів. І ось тут, де кріпляться болти, там іде таке лиття, такі типа шайбочки вони вилиті. Там іде вісімнадцять міліметрів у цьому місці. Сама пластина, сама плита, оця там шістнадцять міліметрів. У мене це п'ятнадцять міліметрів. Вистачає з головою. п'ятнадцять міліметрів. Ці дві плити йдуть по десять міліметрів. Вони теж йдуть там по шістнадцять, але я поставив по десять, фатить з головою. Це метал, там чугун. Для чугуна може і треба, із-за того, що він більш крихкий. Звичайний метал, він іде в'язкий. Чого так зробив? Ну, у мене такі два кусочки були металу, я з них якраз вони у мене виходило вирізати по розміру те, що мені потрібно. Ну, і в мене і така плита була, ну просто їх тут більше не треба. десять міліметрів вистачає з головою. Тому е, беремо, робимо ось таке, такого кораблика, таке лікало. Як у вас в кожного трактора по-своєму. Це у мене Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X.
І буде вам щастя. Ще один момент, дивився відео в інтернеті, як хлопці роблять. Один чоловік там казав, що там ціна, здається, чи тисяча шістсот, чи тисяча вісімсот, ну, грубо кажучи, що це типа дорого, по собівартості воно дешевше значно. Моя думка така відносно цього. На замовлення я їх робити не буду, в мене немає часу і воно мені не цікаво. Але я витратив на цю всю історію вирізати, поки тут виготовив, потім е- вирізати з метала, потім е- знайти метал, який потрібно, е- підготовити це все, обварити, е- покрасить. День. День сварщика, друзі, е- вартість в районі півтори тисячі гривень. Це тільки робота. От до якогось сварщика ви одвезете цю історію, щоб він зварив, він візьме тільки за роботу півтори тисячі гривень, плюс метал. Тому я думаю, що оця робота, от, от, якщо хто не хоче сам робити, берете дві тисячі гривень, платите людям, це справедлива ціна. Я вважаю, це справедлива ціна. Немає коштів, встаєте, робите саменьке, і буде вам щастя. Але я до цього відношусь так. Ви коли працюєте десь, ви хочете, щоб вашу працю оцінювали гідно. Але е, чиюсь працю оцінювати ніхто не хоче. Тому, шановні, е, шануймо працю інших і будуть шанувати вашу працю. Що людина каже, те треба заплатити, а ні, встаємо, самі робимо. Всього найкращого. Дякую всім за перегляди. Кому було цікаво, корисно. Ставимо вподобайки. Буду вдячний за підписку. Всім гарної роботи.